Новий робочий тиждень в більшості областей України принесе нестійку та дощову погоду. Водночас температура повітря й надалі буде спекотною. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятнадцятого серпня дощі з грозами накриють всі західні, південні та центральні області, крім Черкаської та Полтавської. На решті території країни буде суха та сонячна погода. Щодо температури повітря, то вона в цей день буде спекотною. Жителям східних областей доведеться потерпати від сильної спеки. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс тридцяти семи градусів тепла, тому пийте багато води та, йдучи з дому, беріть з собою капелюха. На решті території країни буде також спекотно, але не так, як на сході. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку п'ять-дванадцять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох, а вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного, вночі буде прохолодніше від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти семи, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти двох вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого серпня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дощ. Температура повітря становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Харкові у понеділок протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти двох градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура в цей день буде від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти одного градусів. В Одесі п'ятнадцятого серпня ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Уночі піде дрібний дощ, але ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!